Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це у нас T M N T, нагадую, гра по комп'ютерно-анімаційному фільму дві тисячі сьомого року, друзі. Так, я сьогодні заряджений, друзі, повна батарея. Так, що ми маємо зробити? Ми мали зайти сюди і подивитися, тут можна придбати за ці, як вони називаються, боже, панцирі, якісь, якусь одежу для наших персонажів. Я хотів набрати сорок, щоб купити кожному з персонажів щось, якусь, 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 коротше, фігню. Ну, так би там, а, кашкети, а, тут всім кашкети. Тут якась зброя додаткова є. Хеллоуінський, хеллоуінське, хеллоуінське тіло, я не знаю, що це означає. Давайте так, у нас є двадцять дев'ять, давайте куплю це, що це таке називається, оце візьму. Добре. І, а, а, і все. Бляха. Добре, потім ще й сам, ну, кашкети купляти їм, ну, бляха, не будуть смішні від тих, пану, кашкетах. Коротше, подивимося, що воно дасть, що це означає, для кого це буде, для кого з персонажів. Так, плей, продовжити, ми маємо десяту локацію. Нагадую, що ми в попередній серії вирвалися а, з Рафаелем з цього... А, ну це буде, бо в попередній серії було, але можна глянути. Коротше, Рафаель вийшов з цієї башні Вінтерса, повернувся додому, все розказав, що з ним там відбувалося, і банда рішила тепер а, всі, всією командою йти туди.
See? Now that was cool.
Це пропускаємо, ми це бачили.
According to the blueprints I saw, we can use the subway's main line to reach Winter's underground parking.
Каже Блу Принцеса.
Says Techhead.
Так, коротше, йдемо за, за Леонардо.
All right, Turtles, let's stay sharp. With those monsters loose in the city, who knows what we'll find?
Monsters?
Коротше, ми йдемо шукати або монстрів.
What monsters?
<laughs> Які каже монстри цей Май- Майкеланджело? А, не знаю, ми вроді би йдемо до Вінтерса просто під землею, або просто йдемо...
Yeah!
О, там що таке можна стрибнути? Або йдемо шукати монстрів, одне з двох. Зараз ми це все побачимо, як буде нас про... Е, рухати нами сюжет.
Yeah!
Так, там треба не стрибнути.
This is it! I hear the train.
Я чую поїзд.
Let's get up there and find our way in.
Давай до гори і будемо... А, чекай, чекай, тут треба акуратно вилізти.
Dude, what's it like up there?
О, поїзд, точно.
Now we have to find the way that leads to Winter's basement.
О! Тут пацанчики є.
This is a job for the Teenage Mutant Ninja Turtles.
Здорово, друзі. О, диви, вони в шляпах! Це ніндзі в шляпах, коротше.
Yeesh, this ain't a cartoon.
<laughs> Це ніндзі в шляпах, дивіться, які вони ніндзі круті. Той в бареці, той в шляпі. Це ми для ніндзів купили, а не для цих, а не для черепашок. <laughs> Це з одної сторони смішно, з другої. Ну, так не канонічно. Та які шляпи, чуваки. Ви ж бачили мультфільм? Вони там всі такі круті, ті ніндзі були. Ну, вони там відхватували, звичайно, всі. Але вони там дуже класно виглядали, мені подобалось. Так, що, Майки хоче? Вже Майки є.
Так, давайте попробуємо.
Booyah!
Попробуємо. Дай сюди. Хто там?
Dude, my nunchucks are all yours.
Як я люблю, коли можна в цей момент переключатися черепашками. Давай, давай візьмемо, бо зараз пропаде цей жетончик, мені він потрібен. Є, добре. Де ти там є? Іди сюди. Добре, це розвалила. Все, можна йти? Ще ні? Що ви ще мене хочете, засранці? Один тільки лишився. Навалюй, Майки, навалюй.
Booyah!
Майки, та стань же, друже.
Awesome, bro!
Ні-ні-ні, я хотів суперсилу. Я хотів... Та я, чорт, дай я переключусь. Я хотів суперсилу.
Dude, tag me in!
Давай, він мене може збити! Засранець.
Yeah!
Давай візьмемо Майки, Майки проситься. Майк, куди мені там? Просто вниз? Бо я не бачу.
I, uh, uh...
А що я зробив?
Whoa, dude, what's that sound?
Що?
It sounds like the ground is sh- shaking!
Що? Що сталося?
Whoa!
Типа всі впали, всі кричать. Коротше, я... О!
This is probably a part of the old subway lines.
А.
They shut this place down a while ago.
Ну я думаю, що я правильно зробив, що я сюди заліз.
Very dirty. Very lame.
Very cool.
Е, класно. Ну, Майки завжди все класно. Так. Ну прикольно, ми так би йдемо всі, знаєте, таке м, погруження, так би, що всі спілкуються.
Whoa, look at that, guys! The old sewer system!
А...
Dude, you've seen one sewer, you've seen them all.
Перелетимо.
Better be careful, guys. I'm getting weird vibes from this place.
Так, вважайте, хлопці.
What, like the roaches are gonna attack us? <laughs>
Рафалік завжди шуткує. Так, Майки. Треба не впасти в водичку. Водичка б'є током. Так, там куди нам? Просто вниз? Добре. Скоро буде Доні.
Careful!
О, вважай.
This place is highly unstable.
Ой-ой-ой!
Better be extra careful.
Не взяв жетона, чекайте, я не взяв жетона.
Place is like so shaky.
Ай!
I hate this place, and I hate wasting my time.
Ай, бляха, треба було стрибнути. Я мав нажати, не встиг, друзі, не встиг. Чортів жетон, не взяв його.
Careful! This place is highly unstable.
Він мене вибив. Він мене вибив з колії.
Better be extra careful.
This place is like so shaky.
Добре, рухаємося.
I hate this place, and I hate wasting my time.
Я ненавиджу цей. Ой-ой-ой!
Not quite like jumping off rooftops.
Взяв жетон.
Great exercise this is.
Ага.
This is slowing us down.
Куда? Ага.
This place would so make a cool tourist attraction.
Так, це місце класне. Так, помаленьку злазимо. Це ж каналізація, друзі, ви що? Оп. Все, злізли. А, сюди далі. Ой-ой-ой, диви, диви, що там. Що там твориться в каналізації? Так, ця фігня буде падати, походу.
This doesn't look like a subway.
Добре.
It's some sort of mine, but who...
I say we get back up and knock on Winter's door.
And then what? Introduce ourselves?
Ай-яй-яй-яй-яй, як я так впав?
Shh, guys, listen.
Чорт. Каже, хлопці, слухайте.
Ай, куди ти? О, піднімайся.
Booyah!
Добре.
I really think we have to pick up the pace, guys. This place is completely unstable.
Huh.
Я теж кажу, це місце unstable.
I kinda agree with Gizmo Boy.
Так. Ну це взагалі придумав якісь механізми. О, не дострибнув.
Oh, bummer.
Ай, треба, коротше, акуратніше, бо багато треба буде перегравати здалека. Давай, Майкі.
I really think we have to pick up the pace, guys. This place is completely unstable.
Huh.
Добре, добре, Доні, дякую.
I kinda agree with Gizmo Boy.
Дай, ну, як? Як я не дострибнув? Давай, давай, Майкі, ти якийсь ненадійний, давай, Леонардо. Перестрибуємо. Так, тут треба почекати. Тут є, перестрибнули.
I really think we have to pick up the pace, guys. This place is completely unstable.
Так, перестрибуємо.
Huh. I kinda agree with Gizmo Boy.
Так, тут треба почекати. О! Про це я мав на увазі, що треба на якусь фігню вчіп... хоч вчепити за щось. Добре. Що, мені туди наверх? А, я виліз. Добре.
Yeah!
Є, тут не треба впасти. Коротше, щоб добратися, тут стільки перешкод по дорозі, що це взагалі. Так, можна верхом.
Those platforms should prove to be useful.
Who lives in these caves?
Ні, краще ми не будемо чіпати.
Who or what?
Хто тут живе, каже? Хто або що? Я так чуйку мав, що воно буде падати все зараз. Так.
Yeah!
Треба взяти. О!
I failed you, Sensei.
Оце підстава! Оце була підстава. Чекайте, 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 якось треба якось скоренько.
Yeah!
Раз. Два, добре.
Dude! That was totally awesome!
Чувак! Ні, класно грати за Леонардо, тому що ми слухаємо коментарі Мікеланджело. Так, тут що, можна туди вилізти?
It's the foot!
I knew it! Those thugs are working for Winters.
Це food! Я знав це. Отут мені треба, тут мені треба оцього нашого друга.
Ah, the pieces are starting to fit now.
Знаєте чого? Бо ось тако! Шкода, що він зразу її не вирубує. А він Доні запускає, в курсі? Суперудар він запускає Доні. Де сюди. Ну, Майки швидкий, дуже швидкий.
Totally awesome.
А, це оці, дивіться, капсули, в яких монстри зберігаються. Та ж, бля, бачите, не закінчується ж анімація цього суперудару.
Booyah!
Цей чорт мене зразу б'є. Я не можу хилитися. Не біжайте Майки, він самий чіткий пацан. Хто там? Добре, що лучників нема. Дивіться, чорт. Ага, ні, все-таки працює блок.
Booyah!
You know, two shells are better than one.
Блок спрацював чи ні? Ні, мене, мене збили все. Та ти чортовий. А, як він з тим? Ну та як ти мене? Добре, давайте я приключуся. А, вже всі є! Вже є всі!
Whoa! Adrenaline rush!
Це добре, що я так зробив, але мені так. О, Рафаель, давай!
You ready, big Guy.
І що за Рафаель зробив?
Gotta go. You know, crime to fight, butts to kick.
А що Рафаель зробив? Ну, давай, палюгою давай. Палюга просто валить зразу пару чоловік. Як ти мене можеш бити? Сволота. Палюгою. О, лучник, лучник, лучник треба одразу заспокоїти. Куда ти там? Куда ти?
Yeah!
Зараз палюгою дам всім по плечах. По хрибулі.
Yippee!
Hey, save some for me.
Радуйте, що я не з ломом, а з патиком тільки. Так, де ви є? О, лучник. Ти ж... Да, який ти здоровий! Іди сюди. Та як ти так мене б'єш? Що ти якийсь крутий?
I think I can help here.
One heavy turtle coming right up.
Я знаю, що ти допоможеш. А, а це, я поняв. А, давай, Доні, Доні проситься. Доні дуже проситься. А яка в Доні суперсила?
Superb technique.
А, чорт забирай.
Gotta go. You know, crime to fight, butts to kick.
Так, Доні сам більше дотягає здалека. З ним добре з тими, що має ті коп'я, чи як це правильно називається, з ними валитися.
Impeccable balance.
А, зараз током лупити. Не! І палюгою!
I believe you owe it to yourself to practice more often.
І палюгою! О, класно! Доні, ти мій поки улюбленець. Ну, само собою, Мікеланджело мій улюбленець, але... Але Доні толпою, з толпою гарно розбирається.
Incredible!
Ось.
Yeah!
Так, іди сюди.
Ooh.
Камцумір! Добре. Ну такий бій, да, я получив трошки по шапці, не спору. Але оці штуки, це ж вони були в цьому фільмі. Вони в них монстрів тримали. А що тут, дивіться, там Рафаель був відкритий, тут ще Рафаель закритий. Так якби для...
I'm on it, I'm on it.
О, о, добре, я якраз про це говорив, Рафаель. Так.
Whatever you do, do not touch the slime.
Що би ти не робив, не чіпай цю жижу.
Yeah, it's disgusting.
Так, це... Бридко каже. Ай!
There must be a system error.
Ай! Ай! Як я не долетів?
Whatever you do, do not touch the slime.
Yeah, it's disgusting.
Добре. Дякую, Майки. О, долетів. Добре. Так.
Time to work together, guys.
Тут якась де підстава. О!
Now's no time to slip off.
А! Ну, бляха, з цим керуванням.
Careful!
Чорт забирай, як я так впав?
Time to work together, guys.
Так, так, звичайно, що together.
Now's no time to slip off.
Так, тихо.
Careful!
Whoa!
Воу!
Tell me again, why are we down here?
Вважай, Майки. Полізла. Добре. А, мені сюди.
Ooh. We're doing it!
Ой! Знаєте, що мені подобається Астерікс і Обелікс?
Time to work together, guys.
Чим мені подобається? Що там, навіть якщо я не бачу, куди йти, я можу
Now's no time to slip off.
Careful!
повернути камеру.
Tell me again, why are we down here?
Я можу повернути камеру, щоб націлитись, куди мені йти. Тут я не можу націлити камеру, бачите, камера стоїть зразу боком.
Ooh.
Я не знаю, попав я, треба по тіні дивитись, попав я чи ні посередині. Добре. О, тихо. Ну, ай! Добре, хай буде.
Давайте ще раз. Зараз має получитися. То, що там нема одної фігні, це нічого страшного. Я перестрибну, мене Доні. Доні, та не па... Не падай, Доні! Не падай духом і не падай в яму! Оп. Чувак, давай тако якось обережно. Націлься туди. Ось тако. Перестрибуй. Ож куди ж ти полетів? Ну, чувак! Ну що це за бред?
Time to work together, guys. Now's no time to slip off.
А, ця фігня вже тут не впала.
Whoa!
Воу!
Tell me again, why are we down here?
Чому ви тут, нагадайте мені, каже? Добре. Слава Богу, я пройшов це чортове місце. О. Бляха, яке місце не, не здали. Це буде переважитись, я знаю, я пам'ятаю. Я пам'ятаю! Ай-яй-яй-яй, тихо, тихо, вже ж не ставати казав. Вилазь, вилазь з жижі. Вилазь з жижі. Виліз, добре.
Cool!
Так. Ну тут би здалося отака фігня.
Whoa! Adrenaline rush!
Добре. Лізь, Доні.
Cool!
Ага, все, бачу. Тут як? А тут як?
Impressive!
А тут отак. Ага, там така сама фігня, добре.
You've been practicing.
Залетів. Так, Раф, твій час настав. Лупи їх. Шляпники! А, чекай. Я цього не очікував, я думав, що він ще раз стрибне. Розвалю, Раф, розвалю.
All right. Need my size?
Куди він його кинув? Куди він його кинув?
Gotta go. You know, drive to fight, butts to kick.
Давай, Доні, ти тут самий пока. Самий здоровий.
Yeah!
Добре.
Cool!
І сюди, друзі, сюди! Всіх зачепив, прекрасно.
I believe you owe it to yourself to practice more often.
Добре. Прекрасно. Зачищена територія. О, тихо, тихо, бери. Добре. Так, мені сюди, сюди до жижі. Тихо. Як я став впав? Та підстрибни ще раз, будь ласка. Там ще одна була. Там було дві. А, значить, може була одна, може мені здається. А мені здається, що я втратив вже одну. Добре, пішла.
We're out!
О, ми вийшли, нарешті.
In your face, slime. At least we can maneuver now.
Чи ми не вийшли?
Ew, my shell stinks.
Так, тут смердить.
Whoa! Adrenaline rush!
Ага, тут теж треба. Давайте переключимося.
А, а що таке?
Yeah!
Чекайте. Назад давай. А чо не... А чо не працює ось так?
Bummer, bro.
А я думаю, що за фігня, вона має працювати. Так, тут перешкоди. А, не перешкоди. Мені прямо, я надіюся?
Whoa!
Давай, Майки. Це зараз впаде, я так і чуйку мав, що воно впаде. Не прилети. Добре, злапався. Молодець, Майки.
Booyah!
А що з Рафом якісь проблеми? Раф постійно закритий. Так би Раф не з нами поки чи що? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як тут? А як тут? А, бачу. Добре. О. Тут вцілити з цим керуванням. За це можна зловитися? Можна. Побігла. Добре. Взяла.
Booyah!
Бує!
Amazing. Will you take a look at this place?
Дивіться, яке прикольне місце.
Wow.
It's a church!
Вау. Так, ми йшли, коротше, каналізацію. Церква, каже.
Dude, this place rocks.
Am I the only one who thinks this sucks?
О! Давай, Майки, розвалюй.
An underground church? This place sure is busy.
Yes!
Yes!
Добре. Хто там? Сюди. Давай, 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 Доні. О, Доні, палюгою зараз.
Yeah! Yeah!
О, тако, палюгою. Добре. Іди сюди. Добре. Хто там ще?
Yippee! Superb maneuver!
Цікаво, чи на всіх виробив. Давай, Леонард, такий, такий крутий.
I believe you owe it to yourself to practice more often.
Ох ти що? Оце я, типа, круто зробив, та?
You know, two shells are better than one.
Додаткові... Аж грі сподобалось, додаткові жетони мені дали. Візьми їх, візьми! Ще той, ще той бере жетон, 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 жетон. А, пропав вже. Прикольно. Аж грі сподобалось, як я зробив таке комбо. Ах ти, чорт!
Yeah!
Забирай! Робін Гуд! Ще один.
Yeah! Yeah!
Розвалі, Доні. Та, Доні, та розвали його! Чортовий! Де ти є зараз, я тебе, бляха?
Yeah!
Іди сюди. Ось і все. Супер удар! Так, побігли далі. Тут, пану, що як через ці ворота залізти? Треба буде якось, пану, перестрибнути. А, я вже бачу, що є збоку якийсь, коротше, балкон. Ось. Не туди, Доні. Добре. Ага, бо там по колу бігти. Ну, добре.
Тут без проблем. А ось тут вже я не бачу нічого. Як тебе настроїти, що ти летів в ту сторону? Ні! Ні! А! От бач. О, я застряг. Бачите, камера працює. Так прикольно працює, ну взагалі не, не можу навіть черепашку настроїти в ту сторону, яку мені треба бігти. В яку треба стрибати, точніше. Зараз ми це все поправимо. У нас є. Даш! У нас є. А, у нас є Майкеланджело. Побігла. Зараз буде Майки нас рятувати. Я, в принципі, можу Майки і зразу із цієї фігні перелетіти, ось це його. Тихо, давай, Майки. Я і так долечу. Чи... А, ні, я думав, не долечу. А тут беремо Майки. Ні, назад! Назад! Назад, Майки, не долетимо.
Not cool.
Зловися! А! Ох ти ж засранець! Майки, як ти так не долетів? Чорт забирай. Що це за фігня? Ти що, чувак? Давай пробуємо ще раз. А чому ви все біжите по стіні, друзі? Вилазьте. Зараз ми просто перестрибнемо за допомогою другої, другої черепашки. Тут ми дострибаємо. Ось, тут ми не можемо дострибнути.
Who the turtle?
Ось і все. Всі проблеми на цьому закінчились. Ти не можеш бігти по стіні? А. О, тут сходи, нічого собі. Прикольно. Ага, бачу. Ай! Тільки не, вп... не впадь, не впадь, друже. Не впадь! Злізь з цієї фігні, Майки. Не тереби мені нерви, Майки! Що ти робиш? Чувак! Dude, ти що? Так, куди мені? А, до гори. Тут я сам винен.
This is the way, guys.
What did you do, pray for a miracle?
Це вихід, друзі! Чи це правильний шлях? О, тихо, впав в воду. Догораємо. Прекрасно. Молодець.
Totally awesome.
Молодець, Майки! Молодець, Майки! Наш ти впав на низ?
Awesomely super sensationalistic, bro.
О, відкрився раф. Добре. Бачу. А як мені туди залізти? Просто застрибнути? Добре.
Awesomely super sensationalistic, bro.
I know that sound.
Та ти взагалі еластичний, чувак.
This is definitely the way, guys.
О! О! Ой, тихо, бляха. А, я так і знав, що я впаду кудись.
I know that sound. This is definitely the way, guys.
Я знав, що я якось впаду.
Просто летимо.
Booyah!
Просто летимо собі. Не долетів? Не долетів, але принаймні хоч не впав. Побігла. Ми вже, походу, доходимо до цієї, до башти цього Вінтерса.
Booyah!
Чи ні? Ага. Ну тут ми долетимо собі спокійно. Брррр. Стрибай. Вообще без проблем.
And now we're back in the subway.
Ми...
Let's get back to the lair.
Так.
There's much to tell Splinter.
В трубу можна залізти?
Good call, Don.
Не можна.
Booyah!
Все, ми добрались, походу.
Is this the express train?
А, поїзд!
I don't know, but it's pretty fast.
Ми на поїзді. А що, ні, ні, будуть тут ні, ніндзя?
Look at it. New York. Ain't she a beauty?
Сюди не можна. А туди?
Weapons out, guys.
Так, weapons out. Тут ні, тут треба палюгу. Палюгу, палюгу, палюгу.
Dude, we can't let them follow us back to the lair!
Mikey's right. We have to finish them off.
Я не знаю, чи я тут закріплений, чи можу впасти. От тому я...
Incredible!
Треба обережно бути, бо я можу випасти, певно, що з поїзда. Ну, краще обережно з цими засранцями. А, тут я взагалі закритий. Так, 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 тако, тако, тако. Нічого, нічого, одне життя втратим, це нічого страшного. Просто вона не впасти з поїзда. Добре. Тихо, тихо, не впадь тільки. От чим палюга виручає в таких тісних коридорах? Ну, не коридори, ви поняли. Я не можу пройти далі. Я не можу, бачите, пройти далі. А, бачите, я закритий. І з цієї сторони теж, походу, закритий. Але тут засранці ходять. Тут я теж закритий. А, відкритий. А, це просто був бій, я не міг нікуди йти, поки не розвалю їх. Я поняв. Тут Mission complete. Добре, друзі. Що, на цьому ми завершимо? Як вам? А, серія, ну так, без, без всяких таких двіжух з босами, але пройшли. Давайте хоч подивимося катсцену, куди ми доберемося. Чи може доберемося до цієї...
Ninjutsu is a skill based on balance, speed, and agility.
Та Б, це Б, боже, я вже привик.
I suggest you work on your speed.
Подивимося. Так, так, звичайно, я буду рухатись. А, подивимося, куди ми доїдемо. Чи ми доїдемо до тої башні цього Вінтерса, чи ні. Просто мені цікаво вже. Давайте глянемо. Так.
Dudes, that was one of the coolest places I've ever been to.
It almost makes you sorry they're the bad guys.
Ага.
See? That's why I left. You guys were all cooled out. We stuck our necks out and got nowhere.
So you stormed off in a huff.
Why not? You guys were just dragging me down.
And when you left in anger, your departure cast a shadow on everyone else.
So Master Splinter told me to track you down.
A leader is not determined by appointment or assignment, but by his own actions.
Ага.
So in order to act like a leader, I had to bring everybody back together again.
Ну і круті.
To help you with this, I assigned you a riddle.
Так, всі лідери зібрав, всіх братів докупи.
Some help. What's red with rage but green with envy?
Ра-
It made me even more frustrated and confused than I was before. Oh, some clue. What is red with rage but green with...
Я не знаю, де ми є, але ми ще точно не Вінтерсом.
Wait! Of course, it's Raph. Raph is the angriest guy I know.
Добренько, друзі. А, це що, буде Рафа шукати?
But I'm not sure about that envy thing. I should try to find him. Okay, first things first, I need to get out of here.
Так, друзі. Так, ми будемо шукати, друзі, Рафаеля. Це буде, певно, що fight брат з братом. Це ж буде, друзі, в слідущій серії. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!